I catch your eye. Try not to smile.
Привіт винахідникам! Я з'ясував, як влаштовані прозорі сонячні батареї. Дуже проста технологія. Береться кусок скла, з однієї сторони наноситься тонкий такий шар графену. Це буде анод. З іншої сторони скла наноситься тонкий шар полупровідника, потім після висихання ще зверху наноситься інший слой катод. І от між анодом і катодом під час освітлення генерується енергія. Цю технологію я описав внизу під відео, ви там почитаєте. Там деякі люди скаржаться, що я не озвучую українською, тому я включаю субтитри, там і російська буде, і іспанська, німецька, французька і англійська. Ну, самі такі популярні мови світу. Тепер, що, що стосується моїх розчинів, ось я вам покажу. Вони ж такі самі, як і у Рамзеса, нашого професора із Єгипта.
Вот такой был графит и стал такого цвета графен. Он такого цвета потому, что графит разделилась, полностью расщепилась на отдельные графеновые кластеры. Их тут квадриллион. Будет вот такого цвета. Это говорит она о том, что кластеры графена, одноатомные кластеры, они разделяются легко в жидкой среде. Если бы мы здесь растворили сам графит, жидкость была бы темно-серого черного цвета. А это почти прозрачно. Это доказывает, что здесь кластер графена.
А це ось мої розчини, і один з них дуже схожий на такий же, як був у Рамзеса. Зробив декілька нових розчинів, всі вони мають різний колір. Ось цей самий світлий розчинився, а решта, яка не могла розчинитися, решта графена випала в осадок. Ось такий світло-жовтий колір. Інший розчин, такий темно-зелений колір, також розчинився, все, що не розчинилося, випало в осадок. Воно на дні. Тобто залишок графена, який не в змозі був розчинитися. І останній Ось, оце вже дуже близький до того, який у єгипетського фараона, ой, Рамзеса, професора. Ось у нього точно такий же жовто-світло-коричневий. Тоже багато графену випав в осадок, а все те, що розчинилося, має ось такий колір. Оце тако, такою саме рідиною я покриваю скло. Тепер, що стосується використання таких прозорих батарей, то з'явилася дуже цікава ідея. Якщо з такого прозорих сонячних батарей виготовляти ось такі ось вуличні ліхтарі, то тоді протягом дня це прозоре скло генерує електроенергію і заряджає акумулятор, який знаходиться всередині, десь там в корпусі. Потім з настанням ночі спрацьовує реле, лампа вмикається, освітлює вулицю, і це ж світло вже від лампи також заряджає наш акумулятор. Другими словами, така прозора сонячна панель на ліхтарі буде заряджати акумулятор і вдень від е, денного світла від сонця, і вночі від лампи, яка буде світитися всередині. Тобто цілодобово йде зарядка акумулятора. А надлишок енергії можна використовувати, поставити тут ю ес бі-порти і забирати надлишок на зарядку мобільних гаджетів, там, телефони, ноутбуки і всякі девайси. Так що з вас така жирна сподобайка, а з мене невеличкий житомирський куплетик. До побачення. А це було в сільському клубі, там, де збирались козаки, дівчата лускали насіння і горілочку пили. Ми познайомились на танцях, де ти була в рожевих штанцях. Тебе я зразу покохав, бо в тебе лівчик виглядав. О, Житомир, не місто, не село. О, Житомир, як гарно нам було.